сімнадцятирічні підлітки уночі повертались із дискотеки додому. Власниця закладу каже, закінчилися танці пізно.
До якої години десь дискотека?
До другої. Так, як дозволено. Працюємо по тому, який дозвіл нам надає сільська рада.
Дорогою сімнадцятирічний юнак наздогнав дівчину, повернулась школярка додому удосвіта. Що сталося з нею, розповіла двоюрідній сестрі, а згодом і правоохоронцям.
Пішла вона на дискотеку, верталася разом з хлопцями, з друзями. Цей хлопець, що зробив насильство, йшов заді них. Потім якось вони розійшлися, хлопець залишився і розмовляли, він так як мешканець села. І силою її затягнув на стадіон.
Там він її роздягнув і, вдаривши декілька разів, змусив вступити з ним у статеві стосунки. Після скоєного він втік. У нього на одязі були виявлені сліди крові. Як показала експертиза, це була кров зґвалтованої дівчини. Також експертиза показала, що юнак перебував під дією наркотиків.
Звістка про зґвалтування шокувала педагогів Іспаської школи. Хлопець навчався тут до дев'ятого класу. Вчителі та директор кажуть, він з багатодітної родини мало цікавився навчанням, бо змалечку змушений був підробляти, щоб прогодувати рідних.
При неодноразовій зустрічі з ним він мені говорив про те, що він, коли йде додому, мусить і хліба принести додому, щоб нагодувати менших. Як з його, значить, слів було видно, що дійсно сім'я у скрутному становищі, і йому приходиться брати велику відповідальність на себе.
Постраждала дівчина переїхала до родичів у село Іспас із Луганська. В сільській школі нібито потоваришувала з дітьми, з кривдником не мала жодних стосунків.
Дівчинка гарна, спокійна, вихована, врівноважена, старалася, гарно з дітками подружилася. Чогось поганого про неї я сказати не можу.
сімнадцятирічному хлопцю за зґвалтування світить дванадцять років тюрми. Зараз проводять ще низку експертиз. Слідство триває. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.